Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Пропоную вам повторити вивчене і погратися, помандрувати. Давним-давно в одному українському селі в гарній оселі жили сестриця Оленка та братик Іванко. Жили вони весело, дружно, але одного разу в їх дім прийшла біда. На них напав хтось дуже злий. Запиши числа в порядку спадання від найбільшого до найменшого, і ти дізнаєшся, хто приніс біду у оселю маленьких українців. Став відео на паузу і записуй числа. Потім можеш під кожним числом поставити букву, і ти дізнаєшся, хто ж напав. Отже, перевіримо себе. сімдесят три К, тридцять п'ять О, тридцять три Щ, двадцять три І, тринадцять Й. Хто ж завітав до оселі маленьких українців? Злий Кощій. І вкрав сестричку Оленку. Що ж робити? Вирішив Іванко іти визволяти свою сестру, які, яку уніс злий Кощей за далекі моря, за високі гори. Пропишіть, будь ласка, дуже гарно число дев'яносто п'ять. А поки ми будемо писати, наш Іванко мандруватиме доріжкою. А щоб його доріжка була рівною, пишіть числа дуже гарно, дуже красиво виписуйте кожну цифру.
Довго дорога стелиться, а діло швидше робиться. Тому, щоб не сумувати в дорозі, допоможемо Іванкові і виконаємо завдання математичного диктанту. Запишіть в зошит тільки відповіді. Добуток чисел два і три. Запишіть добуток чисел два і дев'ять. Запишіть добуток чисел три і п'ять. Зменшіть число двадцять чотири утричі і запишіть відповідь. Запишіть в зошит частки чисел вісімнадцять і два, двадцять один і три і частку чисел шістнадцять і два. Виконайте таке завдання. До частки чисел чотири і два додайте нуль. Відповідь запишіть. За потреби ставте відео на паузу і виконуйте завдання. А тепер перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання математичного диктанту. А дорога біжить далі й далі, і Іванко йде степами, лісами, на гори піднімається, в долини спускається. І на дорозі зустрічає його Змій Горинич. Не пропускає далі, поки просить допомоги. Допоможіть Змієві збудувати вежу. Розв'яжіть приклади і розташуйте цеглинки знизу до гори. Перший приклад – нижня цеглинка, другий приклад над нею. А для мене замалюйте цю вежу в зошит, щоб я могла її побачити.
Так, побудував Івасик вежу для змія. Перевірте себе, чи таку ж вежу побудували і ви в своєму зошиті? Змій та Івасика пропустив, але на дорозі лежить величезний камінь. І ніде він не сунеться, поки ви не розв'яжете приклади. Але головне, пам'ятайте про порядок дій. Дужки найголовніші. Першою завжди виконується дія в дужках. Якщо дужок немає, то дивимося на інші дії. Головнішими будуть множення і ділення. Їх виконують першими, а вже потім додавання і віднімання. Ставте відео на паузу і розв'язуйте приклади. Я сподіваюсь, ви правильно розв'язали приклади. Камінь зник з дороги і можна трішечки перепочити. Пригадайте, будь ласка, руханки, які ви знаєте, і обов'язково виконайте, щоб набратися сил для подальшої роботи. І нас чекає скринька із задачами. Розгляньте малюнок, складіть задачу і розв'яжіть її. За бажанням можете в зошит записати короткий запис. А про що була ваша задача, якою вона була, я зрозумію, прочитавши вашу відповідь. Обов'язково розв'яжіть задачу. А Іванко вже розв'язав. І ось він бачить зовсім недалечко берегом річки пройтися і буде Кощіїв замок. Але тут на дорозі йому став сам Кощій. І почали вони змагатися.
Не просто змагатися, а розумом змагатися. Тож допоможемо Івасикові. Порівняємо вирази, де більше, а де менше. Я нагадаю, як це робити. Пригадайте, скільки буде п'ятнадцять поділити на три? п'ять. А скільки буде вісімнадцять поділити на три? шість. шість більше за п'ять. Отже, я можу сказати, що частка чисел п'ятнадцять і три менша за частку чисел вісімнадцять і три. А далі, будь ласка, допомагайте Івасику. Виконуйте порівняння, записуйте в зошит. За потреби ставте відео на паузу. Так, я думаю, достатньо було часу, впевнена, що ви все зробили правильно. І ось Івасик з вашою допомогою дістався до Кощієвої вежі, а там і Оленка. А злий Кощій луснув від злості і досади, що ми з вами і Івасик його перемогли. І щасливий Івасик з Оленкою повернулися до своєї хатинки. І жили вони довго й щасливо, хліб ростили, булочки випікали, медом поливали, смачненького їли і нас з вами в гості запросили. Дякую вам за роботу. Наш урок добіг кінця. Домашнім завданням вашим буде повторити таблиці множення і ділення чисел два і три. Оцініть свою роботу, мені цікаво, як ви виконували завдання, чи легко вам було, чи важко. А я з вами прощаюся. Я знаю, що ви великі молодці. До побачення, до нових зустрічей!